Вітаю вас! Продовжуємо казкотерапію для дітей. І на четвертий день пропоную вам казку до такої теми, коли вночі якісь погані сни приходять, якісь кошмари, і дитина трошки хвилюється, плаче і буває погано засинає. Ну, можна таку казку для прикладу. Жила була маленька хмаринка. Вона літала кругом, де тільки можна було, по містах, по селах, по невеличких містечках, заглядала в вікна, де живуть діти, і збирала всі сни, які лякали дітей. Вона встигала за ніч дуже-дуже багато снів поганих забрати. Майже всі потрапляли до неї у величезний такий мішок. А вранці вона приєднувалась до великої хмаринки і виливала ці страшні і сумні сни дощиком, щоби дощик зробив користь на землі і допомагав рослинам, деревам, квітам рости. А ті сни, коли проливалися дощиком, перетворювалися на веселку, тому що вже світило сонце і відбувалось справжнє диво. Коли все, що лякає вночі дітей, перетворюється на яскраву веселку, це справжнє диво. Коли ви побачите наступного разу веселку, згадайте цю казку. І така вам невеличка порада. Можна намалювати з дитиною веселку, можна зліпити веселку з пластиліну, можна пластиліном на папері намалювати веселку, розтягуючи пальчиками пластилін по паперу. І можна зробити щось із страшного смішне і веселе. Намалювати той неприємний сон і тоді за допомогою кольорів веселки зробити щось інше цікаве. А можна ще разом з дитиною зробити ловця снів. Це буде такий оберіг, який буде ловити і не пускати погані сни. І коли ви разом з дитиною щось робите, це теж така терапія дуже класна. І такий гарний оберіг виходить. То я вам рекомендую зробити арт-вправи, намалювати, зліпити або зробити ловця снів і придумувати свої казки, щоб нічні страхи перетворювались на щось цікаве, корисне і веселе.